Європейський Союз, ймовірно, не встигне поставити Україні 1 мільйон боєприпасів. Це ті снаряди, які Брюссель пообіцяв надати нам до березня наступного року. Наразі європейські чиновники вже сумніваються в цих термінах, адже військові виробничі потужності країн ЄС ще не доведені до необхідного рівня. Тему продовжить Анна Грішина.
Танки «Леопард», інженерна техніка, автомобілі, тисяча снарядів та майже 1,5 мільйони набоїв. Це останній пакет допомоги, що днями надійшов від Німеччини. А от мільйон боєприпасів, які ще навесні Євросоюз пообіцяв ЗСУ до наступного березня, виявляється лише амбітна ціль. Третину Україна вже отримала, а от зрештою вірогідна затримка, визнали у Брюсселі.
European industry.
Європейська промисловість експортує багато у треті країни. Ми просимо країни-члени змінити маршрут і свій пріоритет, щоб надати його Україні. Мільйон боєприпасів залишається політичною метою, амбітною, але все ще ціллю.
План забезпечення України зброєю був такий: спершу надати снаряди з власних складів країн ЄС. Виконано. ЗСУ отримали понад 300 тисяч одиниць, відзвітували у Брюсселі. Далі спільні закупівлі та нарощення виробництва.
Russia is running in three shifts.
Росія виробляє снаряди у три зміни, а Європа все ще спить.
It's 4 industry and Europe is still sleeping.
Але у порівнянні з минулим починає нарощувати потужності.
But it takes a bit longer time industry.
Навіть мільйон недостатньо.
But I'm sure that Europe's industry starts to
Має бути більше. Літаки F-16 чи інші системи ППО – те, що Україні вкрай необхідно зараз.
Зараз держави-члени спільно виробляють менше мільйона снарядів на рік. Аби вчасно підтримати ЗСУ, країни ЄС мають збільшити держзамовлення на виробництво зброї, кажуть у Єврораді. Тобто пропонувати виробникам привабливі контракти за ринковими цінами. Водночас у НАТО підрахували, вартість одного артилерійського снаряда зросла з 2 до 8 тисяч євро після повномасштабного нападу Росії на Україну. Євродепутат, екс-командувач силами оборони Естонії Ріго Терас у інтерв'ю «Ми Україна» пояснює, як працює європейський оборонпром.
If they get governmental guarantees, then they have to produce some price which is suited for the government.
Урядом потрібно укладати угоди із компаніями, тоді виробники отримують державні гарантії.
It's up to the government
Вартість зброї здорожчала, адже зросли ціни на комплектуючі у порівнянні з довоєнним часом.
with the industry. And I'm sure they
Але питання не в грошах, а у тому, що великі країни, такі як Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія, мають збільшити держзамовлення, щоб отримати товар вчасно.
but prices increasing because of materials so it is not only that they want to reduce themselves, but mainly because
Наприклад, Німеччина вже замовила у місцевого виробника втричі більше систем ППО. Директор підприємства заявив, за рік мають виготовити 8 установок замість звичних 3. Те ж саме і з ракетами. 2024-го очікують зняти з конвеєра 500 одиниць. Загалом Берлін погодив збільшити вдвічі військову підтримку України наступного року до 8 мільярдів євро. А у НАТО пропонують стандартизувати артилерійські боєприпаси. Мовляв, так прискориться їхнє виробництво, заявив очільник військового комітету Альянсу адмірал Роб Бауер.
Наразі існують 14 різних типів 155-міліметрових снарядів, і кожна з країн виробляє тип зброї на свій розсуд. ЗСУ на фронті вистрілюють 45 тисяч снарядів на тиждень, підрахувала німецьке Deutsche Welle, що в рази більше, ніж виходить з-під європейських станків.
Ми не можемо дозволити президентові Путіну перемогти. Україна має зберегтися як суверенна незалежна держава в Європі і підтримати її в наших інтересах.
Зараз більшість снарядів, які Захід передає Україні, виготовлені у Франції, яка має найбільший оборонний сектор у Євросоюзі, та Норвегії. В Єврокомісії сподіваються, до весни країни ЄС поставлять на потік виробництво і мільйон боєприпасів отримають. Але це думка тільки політиків, які сидять у кабінетах євроінституцій. А ті, хто напряму пов'язаний із військовою справою, як то міністри оборони Німеччини Борис Пісторіус або Болгарії Тодор Тагарев, вважають, одними силами країн-членів не впораються і щоби виконати обіцянку дану Україні, потрібно шукати альтернативу. Наприклад, Латвія вже запропонувала купувати снаряди для нашої армії у позаблокових держав. Ініціативу одразу підтримали усі країни Балтії та Швеція. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.